Вітаємо на каналі К Т М Новини. І сьогодні у випуску такі теми. Музейні кімнати при садочках ділилися досвідом у будинку Дмитра Чижевського. Костюмована вечірка задля залучення молоді до проєкту молодіжного центру. Сказ на Олександрійщині. Хвора собака покусала жительку Головківки. Методисти олександрійських садочків ділилися досвідом організації при закладах музейних кімнат. У якості аудиторії обрали музейний відділ будинок Дмитра Чижевського. Чим займалися та про що говорили вихователі, бачила наша знімальна група.
Методисти закладів дошкільної освіти завітали до будинку Дмитра Чижевського. двадцять фахівців провели тематичне засідання. Чому обрали саме цей культурний заклад, пояснила ініціаторка зустрічі, директорка З Д О номер чотирнадцять Лариса Федорова.
Чому саме тут? Та тому що дійсно ми, коли живе спілкування, коли ми бачимо очі екскурсовода, а Тетяна Вікторовна це наскільки, ви знаєте, емоційна, чуйна, професійна викладала нам сьогодні екскурсію, вона нібито окунула нас у минуле на сто років тому. Ми нібито опинилися у серці Олександрії, на площі, там, де ходять дами в гарних сукнях, вони граються з дітками. Вона розповіла нам про такі тонкощі того часу, про сімейні традиції сім'ї Чижевських, про те, яким чином вони виховували дітей. Це нам дуже важливо, тому що саме для себе. Я вважаю, що вихователі-методисти для себе особисто взяли, що саме може бути корисним у вихованні нашого підростаючого покоління. Тому що особисто я вважаю, якщо ми не пам'ятаємо нашого минулого, то хто згадає нас?
Порядок денний засідання був доволі насиченим.
В порядку денному ми сьогодні доповіли вихователям-методистам і поділилися своїм досвідом роботи закладу чотирнадцятого дошкільного закладу з тим, як ми впроваджуємо музейну педагогіку в освітній процес. А саме створили міні-музеї в закладі на різну тематику від сучасного до того, що вже було. Тому ми ділилися досвідом. Вважаю, що цей досвід дуже цікавий. Кому буде цікаво, ми надамо матеріали наочні. Також ми провели екскурсію огляд. Вперше прийшли всі і отримали глибокі знання по музею. І ще у нас дуже цікавий захід – це ми слухали музику, тому що доторкнутися до клавіш сторічної давнини, почути звук класичного твору полонезу. Ви знаєте, ми його слухали і були відчуття мороз по шкірі.
Своїми враженнями поділилися і методисти.
Сьогодні у нас відбулося засідання професійної спільноти вихователів-методистів закладів дошкільної освіти нашого міста, і ми вперше за час війни зібралися офлайн, тому що завжди ми зустрічалися онлайн, всі наради у нас були онлайн, або тривога взагалі нарад не може бути. І ми знаходимося тут, ми всі так скучили один за одним, тому що ми не бачили майже рік, ну, буде у лютому рік, як ми не бачили один одного. Враження. Всі пішли звідси, звісно, під враженням. І всі обов'язково сюди приведуть свої колективи, чи діток, чи вихователів обов'язково. Звичайно, привести своїх діток сюди, щоб це показати, щоб телескопи вони побачили, це стародавнє піаніно, і наш музичний керівник для них зіграла не в наших стінах, а в стінах музею.
Далі в програмі гра в крокет, улюблене спортивне заняття родини Чижевських та, звісно, чаювання в музейній кімнаті. Подібні екскурсії, засідання в стінах музейного відділу будинок Дмитра Чижевського проходять доволі часто, зізнається Тетяна Шуткіна.
Музей працює уже більше як півроку в Олександрії. Ми є єдиний в Україні музей, присвячений творчості, життю, діяльності Дмитра Івановича Чижевського. Дмитро Іванович Чижевський – це всесвітньо відомий філософ, людина, яка зробила дуже великий внесок в розвиток і популяризацію саме української філології і української філософії. Наш музей вже має певну аудиторію, в нас часто відбуваються екскурсії, часто в нас проходять цікаві заходи.
Творчі зустрічі будуть цікавими не лише дорослим, але й дітям. Так нещодавно до закладу приїздили діти з музичних шкіл Олександрійського та Приютівки. Вони мали можливість в прямому сенсі слова доторкнутися до минулого.
У форматі костюмованої вечірки олександрійська молодь презентувала свої суперздібності. Найбільш активних та креативних учасників залучать до нового проєкту, який незабаром почне реалізовуватись у молодіжному центрі. Супергероїв зі своїми талантами зібрали у центрі дитячої та юнацької творчості. На вечірці талановитих була і наша знімальна група.
Герої не носять плащі, герої вмирають тихо, під дощем холодним вночі, мій герой вже не диха. Високо в небі герої літали, спасали сотні життів, Дні же в броні йшов.
У Ц Д Ю Т шукали супергероїв із суперможливостями. Саме у форматі костюмованої вечірки координатори молодіжного центру розкривали таланти олександрійської молоді та їх особистість, а також запрошували приєднатись до події, яка незабаром реалізується.
Сьогодні ми будемо проводити тімбілдинги, гуртувати молодь, тому що є дехто, хто між собою не знайомий. Здебільшого це молодь, підлітки, ті, які вже Досвідчені у діяльності молодіжного центру, але наразі ми робимо усе можливе, щоб про центр дізналися ще більше і більше. І також нашою метою є поповнення команди молодіжного центру для того, щоб проводити різні заходи і робити молодіжний двіж в Олександрії.
Олександрійські супергерої читали свої вірші, розповідали про улюблених письменників, співали, а також створювали косплей улюблених персонажів.
Сьогодні я є привидом, його звати Ханако. Його історія походить з легенди про дівчинку, яку звати Ханако, яка проживає у третій кабінці жіночого туалету. Вона може виконати одне твоє бажання, якщо ти покличеш її, три рази спитавши: «Ханако, чи ти тут?». Я обрала його через те, що ми з ним дуже схожі. Він ніколи не здається. Після своєї смерті, він привид, він став привидом через те, що він дуже хотів жити. Він хотів знайти свого брата, який також став привидом, і через декілька сезонів вони знову побачили один одного. Він дуже творчий, він дуже веселий. Думаю, це в нас спільне.
Ми поцікавились, чого в нашому місті не вистачає сучасним та креативним.
Напевно, багато хто так відповідає, але місць для самореалізації. Тому що, звичайно, ми можемо ділитися своєю творчістю в інтернеті, зі своїми друзями, але показати це людям з нашого місця, з міста, це неможливо майже, якщо ти не входиш, наприклад, до молодіжного центру або до чогось такого.
Найактивніші представники із суперздібностями приєднаються до команди молодіжного центру, який наразі перебуває в активній фазі ремонту.
Молодіжний центр зараз в стадії розробки. Ми сподіваємося, що найближчим часом він буде вже відкриватися. Дуже сподіваємося, що це буде на початку березня, але все залежить, ну, ми знаємо, яка ситуація у нас в країні, і тому є певні обставини, які нам, на жаль, заважають. Але ремонтні роботи наразі вже закінчуються потроху, йдуть такі підготовчі роботи і йде закупівля техніки, закупівля меблювання та різних наборів для проведення активностей.
Даний проект реалізується громадською організацією «Слов'янський культурний центр Задзеркалля» у партнерстві з Дитячим фондом О О Н за фінансової підтримки Іспанського агентства з міжнародного співробітництва.
тридцятого січня в Олександрійському районі підтвердився випадок сказу. Хворою виявилася бродяча собака, яка покусала жительку Головківки. У неблагополучному пункті та загрозливій зоні проводяться заходи щодо ліквідації сказу. Єдиним методом боротьби з хворобою є щорічна вакцинація домашніх котів і собак. Докладніше про хворобу та перші дії у випадку укусу розказують лікарі ветеринарної медицини.
Вперше у цьому році на території Олександрійської громади виявили сказ. Хворобу підтвердили у бродячої собаки на території села Головківка.
Мешканка села Головківка пішла в лісосмугу збирати собі дрова, де на неї був напад собаки. Людина почала відбиватися, але собака дуже проявляла велику агресію і постійно нападала. Вона переслідувала жінку, громадянку села, да, аж до своєї, аж до свого помешкання, аж до хати вона на неї нападала. Уже коли жінка попала на територію свого, свого ну, як, двору, вона почала кричати і почули сусіди. Прибігла сусідка з шваброю, почала відганяти цю собаку. В общем, вони вдвох відбилися від цієї собаки. Сусідка теж була укушена. І вони, ну, як оглушили її, да, щоб забігти в хату. Забігли в хату. І потім, коли вже трошечки вона вспокоїлась, вийшли на вулицю, побачили, що тварина лежить на дорозі, ну, видно, була збита машиною.
Постраждалі знаходяться на лікуванні у центральній міській лікарні. Загрозливою зоною є Іванівка, Піщаний Брід та селище Олександрійське. Там впровадили карантинні обмеження на шістдесят днів. Лікарі ветеринарної медицини нагадують, що сказ – це невиліковна хвороба, а єдиним методом боротьби з нею є щеплення.
Домашніх тварин, собак і котів, ми згідно інструкції, згідно законодавства нашого, ми їх прививаємо. Так, тільки по Олександрійському районі в прошлому році було по селах району і по місту е, привито проти сказу дванадцять тисяч п'ятсот собак і десять тисяч чотириста котів. Усі ці чи не всі, я не можу точно вам говорити, та кількість, яку нам дають сільські ради, скільки собак, котів, вони це обраховують, то ми плани виконали. Але ж суть не в плані, суть в тому, щоб сто відсотків були тварини привиті. Тепер в даному випадку по головковці. Собака бродяча. Хто їх породжує, цих бродячих собак? Понятно, що це ми, люди. Ми собак тримаємо, потім викидаємо або е, пускаємо на світ цих, і появляються бродячі собаки, бродячі коти. Вони являються ланкою у переносі вірусу сказу.
За безпеку домашніх улюбленців відповідають їх власники, за безпритульних – комунальні служби. За минулий рік було зареєстровано сто вісімдесят одне звернення від людей, яких кусали тварини. З початку цього вже вісім. Лікарі нагадують про перші дії у разі укусу тварини.
Є господарське мило. Хорошо вимить рану, де укушено. Хорошо. Чого господарське мило, ви знаєте, там пишеться натрій О H або луг по-українськи, да? По-руськи щолоч. А вірус сказу боїться лугів. От, і він гине. Якщо хорошо вимить. Друге, що вам необхідно зробити, це не Питатися швидко встановити кров, якщо це, звісно, не пробита вена або що кров. Необхідно, щоб кров'ю вимить вірус, який попав у ту рану, де покусали. Щоб вимить максимально можна було і опять обробити милом, а потім у рану чи з зеленкою, чи кутасептом безпосередньо в ранку, щоб убити цей вірус. Ну і обов'язково звернутися до лікаря.
Сказ характеризується швидким ураженням центральної нервової системи, а головним переносником є лисиці та вовки. У людини інкубаційний період триває від семи днів до трьох місяців, залежно від декількох факторів.
В слині тварин появляється вірус за десять-дванадцять днів до, до появи клінічних ознак. Тобто вона вроді здорова ще інкубаційний період, а вона вкусила, а вже в слині, в слині є вірус. Тому за такий, через що необхідно обробити, необхідно звернутися до лікаря. А за цей період там лікар... Друге, на чому я наголос, наголосив би, що е, залежить інкубаційний період від місця укусу. Якщо близько до голови, чи за лице, чи за шию, медики нас і не питають, не ждуть, вони зразу роблять антирабічні прививки, вводять сиворотки. От. Якщо, е, бо вірус, він іде не по крові, вірус іде по нейронах, по нервних клітинах, по нервових клітинах іде вірус. І якщо залежить від кількості занесеного вірусу, глибини укуса і третє, саме головне, місце укуса.
Для профілактики сказу важливо уникати контактів з потенційно небезпечними тваринами та регулярно проводити щеплення тваринам, адже вакцинований домашній улюбленець є безпечним.
Бережіть себе та дбайте про домашніх улюбленців. Зустрінемось в ефірі.